Скажи людині доброго дня. Василь Сухомлинський. Лісовою стежинкою ідуть батько і маленький син. Довкола тиша, тільки чути, як десь далеко вистукує дятел та струмочок цюркотить у лісовій гущавині. Аж тут син побачив, що назустріч їм іде бабуся. «Тату, куди бабуся йде?» – питає син. «Зустрічати або проводжати», – каже батько і усміхається. Ось як ми зустрінемося з бабусею, ти й скажеш: «Доброго дня, бабусю!» Навіщо ж казати ці слова? Дивується син. Ми ж її не знаємо. А ось зустрінемось, скажемо бабусі ці слова, тоді й побачиш навіщо. Ось і бабуся. «Доброго дня, бабусю», – каже син. «Доброго дня», – каже батько. «Доброго вам здоров'я», – відповідає бабуся і усміхається. І хлопчик побачив, усе довкола змінилося. Сонце засяяло яскравіше, верховіттям дерев пробіг легенький вітерець, і листя заграло, затремтіло. У кущах заспівали пташки. Раніше їх не було чути. На душі у хлопчика стало легко. «Чому це так?» – питається син. «Бо ми побажали людині доброго дня».